Ну що ж, давайте зануримось у одну, м'яко кажучи, захопливу історію. Історію про владу, про завойовників і про те, як минуле цілком можливо було навмисно переписане, щоб створити абсолютно новий імперський міф.
У цьому розборі ми спробуємо розібратися з одним дуже сміливим твердженням. Просто уявіть собі, а що як уся офіційна історія становлення Москви була систематично змінена, щоб приховати її справжнє і, скажімо так, набагато менш величне походження?
І ось тут у нас є дві дати, які, власне, і створюють усю інтригу. 1277 рік – створення Московського улусу Золотою Ордою. А потім раз – і ми переносимось аж у 1783 рік, коли Катерина Велика наказує створити нову офіційну російську історію. Найцікавіше тут, звісно, це прірва у 500 років. Що ж такого відбувалося впродовж цих 5 століть і що знадобилося приховувати через такий довгий час?
Отже, з кого все почалося? А почалося все з однієї дуже амбітної жінки, імператриці Катерини II. Саме вона, прагнучи легітимізувати свою імперію та її претензії на спадщину Київської Русі, ініціювала створення, по суті, абсолютно нового минулого.
І ось 4 грудня 1783 року все офіційно почалося. Виходить указ про створення спеціальної комісії. Мета на папері – зібрати корисні записки про давню історію. Але насправді це був старт грандіозного проекту – створення нового, ідеологічно правильного імперського міфу для Росії.
І не думайте, що це була якась там нудна академічна робота, доручена вченим. Ні. Як свідчать мемуари члена тієї самої комісії Храповицького, сама імператриця була по суті головним редактором цього проекту. Вона особисто вносила правки, гарантуючи, що фінальна версія історії буде відповідати її імперському баченню.
Добре, але постає логічне питання. А що ж такого треба було приховувати? Яку правду мала замінити ця нова, блискуча історія? А контраст, знаєте, просто шалений. З одного боку, нам кажуть, Москва – це велична спадкоємиця Київської Русі, а з іншого джерела малюють зовсім іншу картину. Москва – це всього лише улус, тобто провінція могутньої Золотої Орди. Це дві абсолютно різні стартові точки.
Так от, якщо вірити ординським документам, то історія заснування Москви, м'яко кажучи, не дуже героїчна. Вона була заснована у 1257 році, але не як величне княже місто, а як ординський пункт для збору данини. Тобто її заснування було суто адміністративним рішенням, такий собі функціональний форпост для податкової системи Орди.
Та це ще не все. Бо справа не лише в походженні міста, а й у тому, хто ним насправді правив. І ось тут картина стає ще більш, скажімо так, радикальною. Давайте просто покроково подивимось, як це відбувалося, згідно з джерелами. Спочатку Невський стає побратимом хана Сартака, правнука самого Чингісхана. Потім його син Данило стає першим князем саме Московського улусу. Далі ще цікавіше. У 1319 році хан Узбек ставить намісником свого рідного брата Кулхана. І нарешті з 1328 року цей Кулхан, якого ми знаємо як Івана Калиту, по суті засновує на московському троні династію справжніх чингізідів, яка правитиме понад 270 років.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – 270 з гаком років. Це ж не якесь коротке втручання, не тимчасове панування. Це, за цією версією, ціла правляча династія, що існувала майже 3 століття, аж до 1598 року.
Логічне питання. Добре, а якщо все це правда, то невже не залишилося жодних доказів? Невже все вдалося підчистити?
Так от, стверджується, що деякі підказки сховали, як то кажуть, на самому видному місці. Візьмемо, наприклад, герб двоголового орла. Три корони на ньому, за цією версією, символізують зовсім не імперську велич, а три завойовані ординські ханства – Казанське, Астраханське та Сибірське. Тобто це прямий символ спадкоємності саме від Орди, а не від Києва. Або ось ще один цікавий штрих з дипломатичної переписки. У 1473 році московський правитель Іван III присягає на вірність кримським ханам Гіреям і називає себе їхнім молодшим братом. Мовою тогочасної політики це не просто союз рівних, це чітке визнання себе васалом, акт підпорядкування новому сюзерену з роду чингізидів, щоб отримати військовий захист.
І все це, зрештою, замикає коло. Ця, скажімо так, прихована історія, ця тінь ординського минулого, виявляється, має прямий стосунок до століть воєн та конфліктів, що відбувалися пізніше. По суті, вся подальша військова історія Москви виглядає як одна довга, запекла спроба позбутися власного минулого. Спочатку постійні кримські походи, які були болючим нагадуванням про колишніх володарів. Потім нищівна прутська катастрофа Петра І, поразка від османів та їхніх кримських васалів, і нарешті війни самої Катерини, які були жорстоким ривком, щоб не просто завоювати Крим, а стерти саму пам'ять про колишнє підкорення.
І в цьому, власне, і полягає головна ідея. Москва століттями відчайдушно намагалася втекти з тіні монголо-татарського степу. І ця боротьба з власним походженням, як стверджується, формувала її ідентичність, політику та дії впродовж століть.
І все це, звісно, залишає нас із фінальним питанням. Якщо фундамент, на якому побудована ціла імперія, виявляється зовсім не таким, як нам розповідали, то що ще в цій конструкції може бути неправдою?